Родина. Сьогодні для нас особливий день. 211-та річниця вшанування пам'яті супостата вічної слави Мойсея, пророка слави, геніального українського поета, художника Тараса Шевченка. Так народився наш Шевченко в українській родині, в українському народі 9 березня 1814 року в Моринцях на Звенигородщині. Я біографії не буду говорити, ми вже всі його знаємо. Так що відкриймо для себе справжнього Шевченка. Неосвічений кріпак, який не вчився в школі. Але кожний українець повинен знати, ким був Шевченко насправді. Він був академіком Імператорської академії мистецтв у Петербурзі. Створив понад 1300 картин, пейзажів, гравюр. Був обдарованим скульптором, викладав живопис в Київському університеті, був успішним і затребуваним художником-портретистом. Не соромився свого походження. Зустрічався і товаришував з найвидатнішими людьми своєї епохи. Вільно володів іноземними мовами: польською, французькою, німецькою і російською. Йдім за голосом Тараса. Ми не лукавимо з тобою, ми просто йдемо. І в нас нема зерна неправди. Шевченко боровся словом. Борцям за волю козаків, січових стрільців, воїнів УПА. Бійцям Збройних сил України він віщає найскорішу перемогу. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття. Як умру, то поховайте. Це є той твір Тараса Шевченка, що став для України заповітом і другим національним гімном, написаним 25 грудня 1845 року, себто на перший день Різдва Христового. В цім натхненнім творі хворий поет прощається з українським народом і звертається до останнього слова: волею.
Коли я умру, то щоб поховати мене над Дніпром, на високій-високій могилі, щоб було видно лани, степи і всю нашу Україну. І щоб було чути, як реве ревучий. Цей вірш Шевченка є не тільки заповітом, це є останнє слово генія цілої нашої України. Надихає не падати духом, а вірити в свої власні сили і в його, Шевченка, і волю собі здобувати самому.